Діаметр Сонця зменшується зі швидкістю приблизно 1,5 метри за годину, що складає 1% за тисячу років. 6 тисяч років тому, в момент створення, Сонце було більше лише на 6%. Збільшуючи розмір Сонця на 1% за тисячу років та просуваючись в минуле, ви зустрінетесь з проблемами еволюційного обчислення часу. 100 тисяч років тому Сонце було би вдвічі більше, ніж зараз. 20 мільйонів років тому воно б торкалося поверхні Землі. Про існування Меркурію та Венери не може бути й мови. Однозначно, Сонцю не мільярди років. Якби вік Землі вимірювався мільйонами років, то Земля була би вкрита величезним шаром космічного пилу до десятків метрів заввишки. Метеоритний пил падає на Землю десятками тонн, але його кількість та відкладення нікелю в земній корі дозволяють стверджувати, що вік Землі не перевищує 6 тисяч років. За 4,5 мільярди років поверхня місяця, за розрахунками вчених, повинна була би вкриватися 345-метровим шаром метеоритного пилу. Однак астронавти виявили на місяці близько 1 сантиметра пилу. Це доводить, що місяць, як і інші планети, молодий. Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду, мітохондріальна Єва, жила приблизно 6,5 тисяч років тому, але не 200 тисяч років, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюція помилкова. Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує 4300 років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася 4350 років тому. Вік найбільш старих дерев в світі налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років. Ніякі мільйони і навіть десятки тисяч років нафта та газ не могли б утриматися в товщі земної кори під тиском в 1300 атмосфер. Науково доведено, що каміння над нафтою можуть зберігати тиск не більше 10 тисяч років, потім вони почнуть розколюватися. Але каміння досі цілі, тому що земля молода. Кількості солі в океані, принесеної щороку від дощів, усього на 6 тисяч років. Якщо землі мільярди років, то де вся сіль? Дослідження річкових дельт великих річок світу показують їх недавнє утворення з часів потопу. Наприклад, річка Міссісіпі приносить 80 тисяч тонн ґрунту за годину до дельти Мексиканської затоки, але вона не заповнена брудом. Річці та, відповідно, землі не мільйони років. Також біля гирл всіх великих річок світу бруду стільки, скільки б накопичилося за 4,5 тисячі років. Історія надто коротка. Найстаріші зі знайдених документів датуються 3,5 тисячами років до Різдва Христова. Усі записи свідчать про високорозвинені цивілізації. Гомо сапіенс не існував протягом 190 тисяч років. Людина з'явилася 6 тисяч років тому, і саме з цієї причини ми маємо датування розвитку писемності близько 5 тисяч років тому.
Автор радіовуглецевого методу, еволюціоніст Віллард Лібі, отримавши за нього Нобелевську премію, сказав: цей метод непридатний для вимірювання віку решток, вік яких перевищує 50 тисяч років. За 30 років застосування цього методу ми виявили, що його точність різко падає при періодах, які перевищують 8 тисяч років. Даний метод допустимо використовувати для визначення віку приблизно до 6 тисяч років. В уточненій моделі ми отримали б ще менший термін. Фахівець в цій галузі, доктор Мелвін Кук, креаціоніст, кандидат Нобелівської премії, сказав: є достатньо підстав вважати цей метод застосовним лише для визначення давності до 3,5 тисяч років. Коли радіометричний метод застосували до визначення віку вулканічних порід гавайського вулкану Кілауеа, якому всього приблизно 200 років, то дослідження показало вік 22 мільйони років. Погодьтеся, серйозна помилочка. При виверженні вулкана Хуалалаї в 1801 році утворилися скелі, датування яких за вмістом ізотопів калію показало вік від 160 мільйонів до 3 мільярдів років. Як ми бачимо, навіть сам автор радіовуглецевого методу визнає його помилковість. Ось тільки кілька доказів невірності датування вуглецем С14. Оболонка живого молюска була датована віком 2300 років. Нещодавно вбитий тюлень був датований вуглецем як померлий 1300 років тому. Вік оболонки живих равликів при датуванні вуглецем показав 27 тисяч років. Одна частина мамонта датована віком 295 тисяч років, а інша – 44 тисячі років. Живих пінгвінів датували віком у 8 тисяч років, дуже старі пінгвіни. Це далеко не повний перелік помилок даного методу. Є ще й інші методи датування, але вони виявляються ще більш гіршими. Щоб не бути обманутими, підписуйтеся на канали Юлії та Станіслава Салтаненко.